Привіт, мамо. У нас тихо, все спокійно. Погода сонячна, прокинулись, поїли, як завжди. Вітаю тебе з Днем матері. Дуже сильно тебе люблю. Скоро все скінчиться. Незабаром буду вдома. Чекай.
Бажаю тобі здоров'я, самого-самого найкращого, щоб ти мене чекала. Хочу тобі ще сказати, що ти в мене сама найкраща. Дякую тобі за все і хочу всіх матерів поздравити з День матері, щоб чекали своїх синів і самого-самого найкращого.
Мила, дорога мама, сьогодні я тебе вітаю і хочу, щоб ти завжди була ж такою красивою, мудрою і доброю. Спасибі тобі за все, особливо за твою любов. Щастя, здоров'я, довгих років життя тобі, і для мене ти найкраща людина. З Днем Матері, вітаю тебе з північного кордону.
Всім привіт! Хочу привітати всіх з цим чудовим святом, з Днем Матері, побажати саме головне — це здоров'я і спокійних, тихих, мирних ночей особисто для вас та для ваших дітей, за яких ви все ж своє життя переживаєте, піклуєтеся. І хочу виразити вам безмежну подяку за це, тому що мама — це, як сказати, не те, що робота, але це така ж сама відповідальність, як і військовослужбовці, які зараз охороняють та боронять наш рідний край. Подякую своїй мамі безпосередньо за її допомогу, за її підтримку. Я люблю тебе, мам. Дякую, що ти в мене є.
Дорогі наші матусі, я хочу привітати вас з цим днем, з вашим днем. Я гадаю, що більшість з вас цей день буде святкувати без своїх чоловіків. На мою думку, це скоро все закінчиться. І в наступному році вже цей день ви будете разом святкувати зі своїми дітьми та чоловіками. Слава Україні!
Дорогі матусі, прийміть це вітання від Державної прикордонної служби України. Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали, щоб завжди була ти щаслива, здорова, в твоєму житті щоб було все чудово. Ти наймиліша, завжди будь із нами. Цілую тебе і вітаю з Днем Матері. Слава Україні!
Героям слава!